Якщо ви оглянете свої плодові дерева, то з великою вирогідністю знайдете на них тріщини, морозобоїни або дупла. Якщо їх не лікувати, то під корою, що відшарувалася, часто поселяються шкідники, зростає загроза виникнення захворювань, і тоді морозобоїни і тріщини можуть перетворитися на дупла, а утворюються морозобоїни наступним чином. У ясний сонячний день під впливом сонячних променів кора може сильно нагрітися. Через підвищення температури у тканинах під корою відтає сік, однак у підземну частину він не потрапляє, тому що коренева система ще не працює, а потім настає ніч, і температура повітря різко знижується до мінусових температур. Сік усередині замерзає, розширюється, і кора разом з деревиною розтріскується. А для того, щоб запобігти появи морозобоїн, необхідно восени обов'язково білити штамб і скелетні гілки. Ну а якщо ж морозобоїн уникнути не вдалося, потрібно приступити до їх лікування. Рану очищуємо від відмерлої кори до світлої тканини, яка називається калус. Ця тканина здатна наростити нову кору і загоїти рану. Потім підготовлену поверхню замазуємо садовою замазкою, яка складається з нагашеного вапна, мідного купоросу та водоемульсіонної фарби. Вчора я викладав відео, як правильно її приготувати. Обов'язково після перегляду зайдіть до мене і подивіться. Ця замазка продезінфіковує та захищає рану і прискорить її загоювання. А якщо у вас виникли запитання, задавайте їх у коментарях.